П'ять відмінностей між шейвером і роторною електробритвою. Ну, сама перша відмінність, очевидна, це конструкція. Так? Якщо шейвер, тут сітка, в роторної це просто йдуть ось такі диски. Наступна відмінність — це призначення. Шейвер, він бере дрібну щетину. Я підкреслюю саме щетину. Роторна електробритва — це звичайне гоління, яке може взяти, наприклад, тижневу щетину або раз на три дні. Також вона може брати і волосся м'яке на тілі, тому що саме якщо щетина, вона може бути грубою, і шейвер саме бере грубу щетину. Далі, наступне, це третє, це те, що шейвер можна використовувати також чоловікам з бородою, тому що він буде якраз брати дрібні е, волоски, які потрібно прибирати лишні, і залишати уже основну щетину, яку ви відпускаєте. Роторна, звичайно, це тільки гоління. Четверте. Зручність. Ну, скажімо, шейвер, звичайно, з урахуванням того, що він бере дрібну щетину, він голить чистіше. Ось роторна, е, потрібно трішечки довше проходитись, але з урахуванням того, що роторна може взяти трішечки довшу щетину, перевагу обирати вам. І п'ята, остання, останній пункт, це те, що шейвери використовують також і в барбершопах, тобто це така вважається і професійний інструмент. Роторна — це тільки побутове домашнє використання. Ось такі відмінності в цілому має місце бути як і шейвер, так і роторна електробритва. А що краще, вирішувати, звичайно, вам. У нас в наявності є і роторна, і шейвери.